Студентські вечори... Танцюють чи не всі там, і чардаш, і мазурку, і танці всіх племен. Приходила до нас іспанка Карменсіта, любила танцювати, на те ж вона й Кармен. Найкращі кабальєро кружляли її в танці, і кожен усміхався, і кожен щось питав. Усі її любили, і навіть наостанці декан сивоголовий на плечах покатав. А десь іржаві бомби рибальські рвали сіті, а десь народ іспанський конав, як Прометей. Було їй років 8, іспанці Карменсіті. Була вона вже діти іспанських тих дітей. Така іще маленька, а мала кастаньєти. Танцюй, танцюй, дитино, і ми танцюєм теж. Нема вітчизни в тебе, але у неї є ти. І всі ці генерали, ти їх переживеш. Той час іще настане, ще та хвилина прийде. Колись же вони щезнуть, всі скрині всіх Пандор. Танцюй, танцюй, дитино, життя — страшна корида, на сотню Мінотаврів один тореадор. Ще будеш і в Мадриді, ще будеш в Барселоні, і ще тебе в Гренаду твій тато повезе. Життя — це і усмішка, і сльози ці солоні, і кров, і барикади, і музика Бізе.